п'ятого вересня під впливом південного циклону погода Черкащини залишиться нестійкою, вітряною з дощами та невисокими денними температурами. Уночі чотирнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім. Дощі минулої доби були неефективними для зволоження земної поверхні, але поліпшили якість повітря та створили комфортні температурні умови. За період спостережень з двадцять шостого до тридцять першого серпня лабораторія обласного гідрометцентру дослідила двісті шістдесят три проби атмосферного повітря. У Черкасах виявили перевищення гранично допустимої концентрації діоксиду азоту, оксидів вуглецю та азоту, аміаку та формальдегіду. Порівняно з попереднім тижнем у Дніпровському мікрорайоні підвищились концентрація аміаку, а формальдегіду та оксиду вуглецю дещо знизились. У південно-західному мікрорайоні підвищились концентрація аміаку та оксиду вуглецю. Повітряний басейн над містом досі забруднений цими сполуками. Нестійка погода, за словами синоптиків, має сприяти розсіюванню сторонніх домішок.